Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Псков, аеродром, батьківщина їхніх так званих десантників. При посадці спалахнув транспортний літак. В 2 ночі мешканці проснулись від потужного вибуху, пишуть, не підтверджено, місцеві телеграм-канали. Згідно повідомлень, під час посадки загорівся військовий транспортник та пролунав вибух. Очевидно, що технічна несправність, але все, що стосується військових траблів РФ, Україні підходить. В будь-якому випадку Україні потрібні далекобійні ракети АТАКМС, аби не надіятись тільки на випадковість та регулярну легеньку бавовну. Україна має повне право на удар у відповідь і ліквідацію військових об'єктів Росії, таких як аеродром Шайковка, де розміщуються дальні надзвукові бомбардувальники Ту-22М3. Про це написав військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ці ракети потрібні не для того, щоб наносити удари по цивільних об'єктах, як це роблять російські терористи, а для ліквідації військових об'єктів. Наприклад, аеродром Шайківка, де розміщується Ту-22М3. Україна має повне право на удар у відповідь. І мова йде не тільки про моральне і юридичне право, мова про нівелювання бойового потенціалу Росії, який вона використовує для вбивства простих українців, заявив він. Якщо ви на одній стороні з Україною, то будьте з нами до кінця. АТАКМС Україні. Зняття обмежень з нанесення ударів по військовій інфраструктурі на території Росії, додав Коваленко. Зараз Росія взагалі не може виробляти ракети Х-47М «Кинджал», оскільки в їхньому складі є понад 130 іноземних комплектуючих. В основному електроніка, говорить Коваленко. Що цікаво, більшу частину цих комплектуючих Росії поставляв світовий лідер інтегральних мікросхем США Analog Device. Без американських мікросхем виробництво кинджалів в Росії встало, заявив він. Що стосується крилатих ракет «Калібр» Х-101, Х-59, то їх РФ може виробляти, хоча і в їхніх складах є значна кількість іноземних комплектуючих, особливо мікросхем, зазначив експерт. В умовах санкцій виробники ракет розраховували у перші місяці війни на свої запаси, але запаси стали вичерпуватися, і тепер єдина надія – контрабанда. Контрабандні поставки рідкісні і не забезпечують виробництво необхідною кількістю запчастин і мікросхем. Згідно з наявною інформацією, сполучною ланкою в цій контрабанді є Таджикистан. Тобто Росія може виробляти вищезгадані ракети, але з паузами у виробництві і штучно, упевнений Коваленко. В умовах повномасштабної війни для Росії потреба в цих типах ракет десяток на добу, реальний виробничий потенціал – одна-дві ракети на тиждень. При наявності всіх необхідних складових, а чекати моменту цієї наявності доводиться довго, додав він. Коваленко впевнений, що у РФ закінчився потенціал безмежного застосування широкої номенклатури ракетного озброєння, і вона відчуває найгостріший дефіцит. Обстрілювати Україну Росія зараз може не сотнею ракет щодня і по 2-3 тисячі за місяць, а кілька десятків приблизно раз в 2-3 місяці і поштучно періодично. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.